Так, заходимо в котельню. Так, тут Вася вчора залив, вже підсохло, він вже сидить, розбирається з тими своїми шнурами. Передивляємося старі відео, щоб поняти, де ми що заливали. Це дуже зручно, до речі. Ми взагалі або фотографії завжди робимо, або якесь таке от відео залишаємо, де ми всі труби прокладали. Це важливо, бо зараз Вася це все розбирає, тому що це все буде під опалення, правильно ти готуєш?
Ага.
Бо це тебе все якби в сирому вигляді отак от було підключене. А зараз вже треба на постой. Чого? Тому що він тут теж хоче залити. Це все треба залити. Цей бардак. Ой, як то буде круто, коли то вже все буде плитка покладена. Нам вже надоїли ці перепади всякі тут, що були. <laughs> Клас! Супер! Тут у нас підвальчик. Це, що ми з Васею робили. Ну, він буде тут доробляти, звичайно. Оце ми так, такою доскою. Тут буде плитка. Так що, ну, підвальчик такий, якби там скважина. Що, коханий, згадуєш щось опять?
Ні. Та я думаю, щоб це нормально зробити, треба тисяч двадцять,
Думаєш? Ага.
щоб ці гребенки купити нормальні, такі як положено.
Ага.
Але ж я не буду цього давати, цих двадцять.
Та, та, мене
Я зроблю так, щоб
трошки поколхозиш.
добре поколхожу.
Правильно? Угу. Да, от е, ми на об'єктах, звичайно, людям робимо так, як має бути, а от собі ми от придумаємо, <laughs> щоб не купляти. Ну, а що робити? Ну, де двадцять тисяч нам зараз взяти? Ну, не то, що ми не маємо де взяти, ми можемо їх, але нам стільки що всього треба купити, що, ну, ми отак мусимо колхозити. Це таке в нас слово таке.
Кредо.
<laughs> Це в нас взагалі життєве кредо яке, <laughs> що ми не по технологіям працюємо. Тому що це все дорого, це все нереально. Ні, це реально, але е, в нашому випадку ми дуже багато маємо куди діти ці гроші. <laughs> Ось так. У мене Вася молодець, він так старається так зробити, щоб ми, ну, щоб нам по карману не, не било. Це важливо, мені взагалі здається, що ми так весь будинок зібрали, правда, сонечко?
Якби ми так ішли, так, так як має бути, от так як має бути, то ми б тут заплатили Бог зна скільки. Скажи.
Угу.
До речі, я, я ще не говорила, ми так і до сих пір не знаємо точну цифру нашого будинку. <laughs> Тому що до війни я ще вела списки, там, ціни фіксувала все, а потім, коли почалася війна, Боже, там навіть сенсу не було, там навіть було не до того.
Немає сенсу.
Ми купляли це все в якихось таких, як, просто як будто в якомусь коматозі ми це все купляли, в якихось, в якомусь сні ми були. Все якось було, не знаю, хаотично, імпульсивно, ну все, все не так це було. Так що я тоді навіть взагалі нічого не вела, я нічого не фіксувала, вже мені було не до того. Так що, в принципі, ми не знаємо ціну нашого будинку. Сонце, скажи.
Угу.
<laughs> Я знаю тільки, напевно, коробка, ціну коробки, криші, ще от, от до того моменту, що якось ми так... А потім все, ми вже нічого не знаємо далі. Ну, ми можемо, в принципі, прикинути приблизну цифру, да? Можливо, ми колись підрахуємо так ще грубо, мається на увазі. І, можливо, колись озвучимо. Якщо комусь буде цікаво, звичайно. Ось так. Так, мій Мурчик щось тут надуває.
Я щось продути не можу нічого.
<laughs> Нічого, ти так весь час, весь час, а потім, а, точно. <laughs> Я вже чекаю весь час цю фразу. М-м, ну, я даю. Ну, він гірше на себе говорить, каже, ну, я дурак. <laughs> Що ні?
Угу.
Так, все, він в своєму тут царстві, государстві сидить. Ми його тут зараз залишаємо, я загружаю нове відео. Ось. А Вася прибігає, каже, покажи, покажи мені старі відео, бо я не пам'ятаю, що де я зробив. <laughs> Де наша Любця вилазить? От сюди собі вилазить, потім плаче, що її треба знімати. <laughs> Любця. І от ви зараз насмітить там тут. Любань, покажи, як ти заскакуєш туди. Ой, <laughs> Любань, покажи, як ти туди заскакуєш. І треба якусь забавку. Вона, о, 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 вона собі сама щось знайде і все. <laughs> Хочу зняти, як вона вискакує туди. Не виходить ніколи.
Сьогодні знову до Васі прийшла в котельню. Так, щось там і Мурчик мучиться. Сонечко, що ти робиш зараз? Розповідай. <laughs>
Три-чотири.
Три-чотири. Ну, я...
Работу работаю.
<laughs> Робота работаєш, добре. Можна я скажу, що ти робиш?
Кажи.
Так, Вася з об'єкта взяв стару колонку. Вона поломана, він докупив деякі деталі, зробив її. Чи ти ще робиш її?
Ні, зробив.
Зробив вже. Коротше, вона працює. Ти хочеш...
Ну, я ще не провіряв.
Ага. Ти хочеш, правильно зрозуміла, ти хочеш її підключити через е, балон газовий? Ти хочеш його підключити через балон газовий, попробувати чи... Чи що?
Просто попробувати. Чи як буде економно, не економно.
Так.
Може, ми і перезимуємо цей рік.
Може таке ще бути, що ми якби перезимуємо цей рік. Так. Ну, це таке як варіант. Це зараз все проби, все якби, ну, ніхто не знає, чи воно вийде, чого, тому що Вася сумнівається на рахунок цього газу, він же ж другий туди йде якийсь. Ну, не такий, як...
Коротше, чи буде доцільно?
Чи буде воно працювати, да, чи буде взагалі це доцільне, та.
Взагалі, чи доцільно. Працювати ми заставимо, але
Ось.
економно буде, сонце.
А, чи буде, чи буде економно, одним словом. І хочемо попробувати ось такий ще варіант. Ми взагалі-то за пару видів опалення. Ми хочемо твердопаливний, газовий, ми думали, і електричний. У нас взагалі-то котел є електричний, але ми не можемо його підключити, бо в нас тільки шість кіловат в будинку. Ми писали заяву, щоб нам якби збільшили кіловати, але під час війни ніхто нічого не буде нам збільшувати. Ось так. Тому, <laughs> тому маємо, що маємо. Ми, в принципі, без проблем перезимували тим електричним котлом.
Електричний це дуже дорого.
Але це дорого для нас. Але і ми не можемо його підключити через те, що в нас немає стільки кіловат.
Так.
Коротше, все, що ми зараз робимо, це все наброски. Отак, верніше, Вася робить. Да, Вася мені не дозволяє нічого показувати. <laughs> Він не любить показувати, коли він працює. Взагалі. Для нього це таке щось дуже інтимне, тайне. <laughs> Він собі тут щось якби придумує, на ходу щось там вирішує. Це все не, не є для показів, якби. Але я тут час від часу бігаю до нього і прошу, покажи, покажи. Трохи нервується на мене. Про сонечко, ти на мене трохи нервуєшся?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Але ти мене простиш. <laughs>
Побачимо.
Знаєте що? Ми б'ємося з Васею за оцю котельню. Тому що він каже, в мене буде там то стояти. Я кажу, ні, в мене там будуть банки стояти. І кладовка така буде, там де мука буде, там крупи будуть якісь такі мішками. Він, ні, тут буде то і то. І, в общем, ми б'ємося з ним. <laughs> Нормально, скажу, сонце.
Угу.
Так, поки що тут в нас банки стоять. В таких от, от в таких от штуках. <laughs> Ну, що поробиш? Поки так, все так страшноватенько. Але, але я тут планую якби зробити полочки, все, все обробити, все буде гарно. Ну, тут буде сонечко кладовка, правда? Ми ж твій інструмент будемо тримати в другому доміку. Там ж буде тобі для твого причандаля всякого, правда, Мурчик? <laughs> Коротше, ми, ми воюємо за, за котельню зараз з ним. Ну, взагалі, не зараз, а взагалі ми. <laughs> Так щось так, все, зараз іде процес, який Вася не любить, що я показувала. Так що пішли далі працювати, щось робити в хаті. Метелики в нас зимують. Де в нас метелики зимують?
Або раз і два.
Покажи.
Раз і два.
Йой, тут гнізда чи що?
Ні, просто метелик.
О. Пам'ятаєш, в прошлому році, ой, ні, в позапрошлому році, як ми приїхали, і там у нас куча мух було, зимували, пам'ятаєш? Як ми тільки переселилися сюди, і настала весна,
Угу. На другому поверсі до сих пор є таке.
да? Настала весна, і вони всі в, ну, в газовому блоці, та якби в щілинках тих зимували людоньки. Ми як розпалили, ну, якби трошки обігріли оселю нашу, і як воно почало все лізти люди, що це було? Я ж стільки не бачила такої кількості мух, не бачила одночасно. <laughs> Вони всі в нас перезимували. Ну, ми, правда, їх вже позбулися. <laughs> Клас. Дружок, ходи сьогодні з тобою погуляємо. Він так сумує, тому що ці дні така, такий холод був ці дні, і я не виходила взагалі на вулицю. Ніхто з ним не гуляв, нікуди не ходив. Ходи, дружок, сьогодні погуляємо з тобою. Так, зараз так сонячно, але прохолодно. Но зато в нас в будинку дуже тепло. Вікна сонце попадає, тому що воно вже якось тако йде, вже так низько, і воно все попадає сюди нам в вікна, прогріває нам реально будинок. Зараз листопад, і ми живемо повністю без опалення. Ну, правда, діти собі включають батареї, Електричні, а ми тут каміном вечорами пропалюємо трошки і зранку все. Цілий день ми без опалення. Ось що значить, коли сам будинок себе зігріває. Так, влітку нормально, чого? Тому що сонечко дуже високо і воно такими прямими променями не попадає в хату. Воно так якби боком якось так проходить. Тобто є сонце, але не так, щоб воно там в очі разить прямо. Ну, штори, там жалюзі повинні це все рішити влітку. А ось на зиму я рахую, що це дуже круто, коли є таке альтернативне опалення. <laughs> Супер. Так, ідемо трошки погуляємо собі. Дружку дали таблетки від кліщів, бліх. І він так <laughs> чухмарився, коли вони почали випригувати з нього. Він, бідний, гасав по всьому подвір'ї. Я думала, все, <laughs> капець йому буде. Ні, якось відчухмарився, ще може, ще час від часу, може, його щось і підкушує, ну, але він тримається в нас, він молодець, він так, до речі, він так в нас поправився, що я не знаю, чи він скоро буде влазити в ту дирку. Ось тут він проживає зараз. <laughs> О, Любця, <laughs> ти що там робиш? Любішка моя, що ти робиш? Я так і знала, що ти будеш там з ним. Я взагалі навіть не могла подумати, що там ховаєшся теж. Ти ж боїшся дружка. Там є миші. Там в нас є миші. Тому Любця там дежурить, молодець. А ці дві наші плюшки вдома сидять на диванах, не хочуть ловити мишей вже. Наловились вони. Ну, що ти, кицюня моя манюня, яка вона класна. Красуня моя. Красунька моя. <laughs> Я не сподівалася, що там, чесно. Вона дуже боїться дружка чогось. Але я бачу, що вони потихеньку вже будуть знайомитися. Як наш дружок поправився, дружище мій. Так, дружок, давай покажемо команду, яку ти вже вмієш. Дружок, ану, сядь. Сидіти, дружок, сидіти. Сидіти, дружок. Дружок, сидіти. Я сказала сидіти, лягти. Короче, я ще не дуже спеціаліст. Дружок, а ну давай ще раз попробуємо. Дружок, сидіти, сидіти, сидіти. Куди пішов? Дружок, ні, він забувся команду. Дружок. Ну я тебе не відганяла, він подумав, що я відганяла. Коротше, він забувся. Я його навчила, що він сидів. По команді сидів, а тепер більше не сидить. Я давно з ним не гуляла. Зато Любаня, красуня моя, Любця. Все, я пішла з дружком гуляти, ти будь тут на хазяйстві. Дружок, пішли? Дружок, ідем, ідем гуляти. Ну ти, я тебе кличу, Любця. <laughs> Дружок, ідемо гуляти? Пішли, пішли, пішли. Все, він поняв, що треба йти гуляти. О, він зрозумів. Йдемо погуляємо, йдемо. Ноги розімнемо. Буду починати вправи. Ну що, вже заросли ми з Васею <laughs> без спортзала. Весь час, ну, ми весь час якби спортом займались так, в спортзал ходили, ми приїхали з Німеччини, наняли собі тренера по фітнесу такому. Вася прокачував всі мишці там, <laughs> я собі підтягувалася, ось, щоб тонус мати, але з тим будівництвом у нас пішло все не туди. Ми позаростали, позапливали, <laughs> треба братися в норму. От коза мала, пішла за мною і плаче, тепер там стоїть, як настогне. Ну що, придеться мені вертатися, щоб її завести до хати. Але мало мені всю романтику. Побачила, що я йду до неї, підняла вже хвоста. Привіт, Ром! <laughs> Ідем, Любці, пішли. Ідем, пішли, пішли, дай. Хочу ще розказати, нам написали, чому ми не вибрали котел Борц, Борста чи як? Bortsa. <laughs> Короче, я можу путатись. Bortsa, якось так називається. Чесно кажучи, ми в магазині вибирали там з того, що було. Ми не знали про цей котел Bortsa, але я набирала в інтернеті, почала його шукати. Якби його так немає ніде в продажі. Потім я знайшла якийсь канал YouTube, там, де мужчина виробляє ці котли, так як я зрозуміла, може, ну, можливо, я помиляюсь. Я так зрозуміла, що він сам робить ці котли. Так, я так сильно не копалася в цьому, так як я зрозуміла з одного відео, це дуже хороші котли, напевно, одні з кращих. Вечором я з ним зв'язалася. Я спиталася, скільки це буде коштувати, чи ви робите ці котли і так далі. Він мені написав таке, що вони виготовляють ці котли, але тільки під замовлення. В продажі таких котлів немає. Вони роблять тільки під замовлення. Виготовляються ці котли дуже довго. Він мені сказав, що якщо ви зараз замовите, то він буде готовий аж влітку, тобто на наступний рік. Це вже нам не підходить. І такої потужності, як нам потрібно, вони не виготовляють. Якось так він мені пояснив. Ну, я надіюсь, я правильно зрозуміла. Так що, виходить, що нам відпадає такий котел. Ми будемо далі шукати. Ось, якщо комусь потрібні контакти, я можу надати контакти. Хороший мужчина. А ми, я замовляла двадцять кіловат. Пам'ятаєте, я колись показувала ці ніваки в цьому місті? Так ось. Така історія. Хтось прийшов, викопав ці ніваки. Ось, а це все-таки чиєсь місце, так як ми вже знали, я не розумію, чому з Вася не поняли про ці стовпчики. Вася каже, я би і до сих пір не поняв. Ну просто воно в такому місці, ну якби в лісі, серед лісу, і то <laughs> не зразу зрозуміло, що це чиєсь. І здається, що це якби колись зроблено і сюди ніхто не приїжджає. Так ось, ці ніваки люди формують тут.
Е, хтось викопав собі оцю нівакі, от там яма навіть бачу, посадив себе в саду, господар оцей побачив це, ну і написав заяву, чи що там, я не знаю. І виходить так, що оцей, хто взяв звідси ніваки, заплатив, по-моєму, п'ять тисяч штрафу, по-моєму. І <laughs> це могли бути ми, <laughs> бо ми також хотіли взяти їх. Ми перше не поняли, Вася каже, то який сорт, сорт. І потім я допетрила, пішла, подивилася і догнала, що там обрізане. Кажу, ні, сонце, це хтось формує. Бо видно, що це чиясь ділянка. Ну, кажу, вона в такому запущеному стані, що не поймеш зразу, бо це все якось так серед лісу. То. Серед такої посадки, і непонятно, що це таке. Так що ніколи не беремо чужих речей. <laughs> Кажу, я кажу до Васі, сміюся, це могли бути ми. <laughs> Ні, ну це не ми. <laughs> Ми свою сформували вже ніваки. Ось, класно так виглядає, формується з звичайної сосни. Все, це без проблем. Їх тут було море. До речі, що я стільки викоп... Точно, во, ями, во. Я пам'ятаю, що їх тут було багато. Раз яма, два яма, три яма. Я вже бачу. Ну це ж треба так, дійсно, це так обідно. Людина приїжджає собі, формує, хтось прийшов, свиснув і все. Не треба тим займатися. Таким краще своїми руками все зробити. І не буде потім стидно. <laughs> Боже, я собі на секундочку могла представити, що це могли бути ми, якісь, якісь глупості, я б сказала. Та це ж видно, що чиясь ділянка. Ну як так ми зразу не, не догнали? Капець. Я якось так іду на себе сварюся. Думаю, ну ми даємо. <laughs> А Вася до сих пір каже, я б, я би і не поняв. <laughs> Я би і не догнав. Я подумав, що це нічиє. Так, дружок, ідемо погуляємо ще. За грибами не ходимо, бо вже, я так зрозуміла, грибів немає. Наш сусід мене не впізнав, бо я вділася в Васіний костюм. <laughs> Така смішна йду. Ось. Він такий, кажу, привіт, і він такий, е- <laughs> не в'їжджає, хто це. О, так що ось так. Що? Що, дружок? Що ти замітив? Що? Що розхвилювався? О, щось він знайшов. До речі, він нам притягнув шкуру кролика. Ми переживаємо, що він десь з двору в когось не стягнув. Може, хтось сушив чи що, я не знаю. Я не знаю, що думати, <laughs> отак скажу. Десь він когось притягнув нам кролика. Ну, шкіру саму. Ми би повернули, тільки ми не знаємо кому. Але із-за дружка нас можуть звинуватити, що ми ще шкіри крадемо. <laughs> Ідемо, дружок, пішли далі погуляємо. Ходи. Він сьогодні довольний. На кінець-то йому приділили час. То він так сумував, бідний. Весь час приходив до нас в вікно, дивився. Ми нікуди не хотіли ходити, такий дощ за вікном. Ну куди?